Розумна Ельза. Брати Грімм. Жила собі людина, і була у неї донька. Звали її Розумною Ельзою. Ось виросла вона, а батько й каже: час би віддати її заміж. Так, сказала мати, якщо тільки знайдеться такий чоловік, що захоче її взяти. І ось прийшов нарешті із дальніх країв чоловік, і звали його Ганс. Став він до неї свататись, але поставив умову, щоб розумна Ельза була до того ж і дуже розсудливою. О, сказав батько, кмітливість у неї в голові є. А мати додала: ах, та вже що й казати, вона усе розуміє, бачить навіть, як вітер по вулиці гуляє, і чує, як мухи кашляють. Ну, сказав Ганс, а якщо вона виявиться не дуже кмітливою, то я з нею не одружусь. Ось сидять вони за столом, обідають, а мати й каже: Ельзо, сходи-но в комору і принеси нам пива. Взяла розумна Ельза з полиці глечик і спустилася в комору, весело стукаючи кришкою, щоб час йшов швидше. Прийшла вона в комору, поставила перед пивною діжкою ослінчик, щоб не треба було нахилятися, і спина щоб не заболіла, і щоб не надто втомитись. Поставила вона перед собою глечик, повернула кран, і щоб очі не залишалися без діла, доки пиво наллється, стала вона стіну роздивлятися. Ось дивиться вона та роздивляється, і помітила раптом над собою кирку на стіні, що забули там помилково каменярі. І ось почала розумна Ельза плакати і дорікати. Коли я вийду заміж за Ганса, і народиться в нас дитина, і виросте вона, і надішлемо ми її у комору пива націдити, раптом упаде їй на голову кирка та вб'є її на смерть. Ось сидить вона і плаче, щосили нарікає на нещастя. А в будинку наверху чекають у цей час пива, а розумна Ельза все не повертається. Хазяйка і каже робітниці: сходи-но ти в комору та подивись, що там з Ельзою трапилось. Пішла робітниця, бачить, сидить Ельза перед діжкою і плаче заливається.
Ельзо, чого ти плачеш? Питає робітниця. Ох, відповідає вона, та як же мені не плакати? Якщо вийду я заміж за Ганса і народиться у нас дитина, виросте велика і доведеться їй піти в комору пива націдити, то раптом може впасти їй на голову кирка і вбити її на смерть. І сказала робітниця: ось яка у нас Ельза розумна. Підсіла вона до неї і почала теж горе оплакувати. А в будинку все пива чекають, не дочекаються. Робітниця не повертається. Тоді батько і каже робітнику: сходи но ти в комору та подивись, що там Ельза з робітницею роблять. Спустився робітник у комору. Бачить, сидять розумна Ельза з робітницею і обидві плачуть. Питає він у них: чого ви плачете? Ох, відповідає вона, та як же мені не плакати, якщо вийду я заміж за Ганса і народиться в нас дитина, виросте велика і доведеться їй піти в комору пива націдити, то раптом може впасти їй на голову кирка і вбити її на смерть. Робітник і каже: он яка у нас Ельза розумна. Підсів до неї і теж заплакав. А в домі чекають робітника, а він усе не повертається. Тоді батько каже матері: сходи но ти в комору і подивись, що там із Ельзою трапилось. Спустилася мати в комору. Бачить, усі троє плачуть. Питає вона у них, чого це вони плачуть? І розповіла їй Ельза, що її майбутню дитину, коли вона підросте, може вбити киркою. Буде вона наливати пиво, а кирка раптом і впаде їй на голову. І сказала мати: ох, яка ж у нас Ельза розумна! І підсіла до них і теж заплакала. Почекав батько трохи, бачить, мати теж не повертається, а випити пива все більше і більше хочеться. Ось і каже він: треба буде мені самому в комору сходити та подивитись, що це там із Ельзою сталося. Спустився він у комору, бачить, сидять всі підряд і гірко плачуть. Дізнався він, що причиною тому дитина, яку Ельза, мабуть, колись народить, і що може її вбити кирка, якщо, набираючи пива, вона буде сидіти саме під киркою, а в цей час вона може впасти. І він скрикнув: яка ж у нас, однак, розумна Ельза! Сів він і теж заплакав разом із ними.
Довго чекав їх наречений у домі сам, але ніхто не повертався. І подумав він: мабуть, вони мене внизу чекають, треба буде і мені теж туди сходити та подивитись, що вони там роблять. Спустився він униз, бачить, сидять вони всі п'ятеро і плачуть. І так жалісливо, один сильніше другого. Що у вас за біда сталася? Питає він. Ах, милий Гансе, відповіла Ельза, коли ми з тобою одружимося, і буде у нас дитина, виросте вона велика, то може статися, що надішлемо ми її в комору пива націдити, а кирка, що стирчить на стіні, може впасти і розбити їй голову, і вбити дитинку на смерть. Ну як же нам не плакати про це? Ну, сказав Ганс, більшого розуму для мого господарства і не треба. Ельзо, ти така розумна, що я з тобою одружусь. І взяв він її за руку, повів на гору і відсвяткував із нею весілля. Пожила вона з Гансом трохи, а він і каже: Дружино, я піду на заробітки, треба нам грошима розжитися. А ти йди на поле жати пшеницю, щоб був у нас в домі хліб. Добре, милий Гансе, я так і зроблю. Пішов Ганс, а Ельза наварила собі смачної каші і взяла із собою на поле. Прийшла туди і сама себе питає, що мені робити? Чи жати спочатку, чи спершу поїсти? Е, мабуть, поїм спочатку. З'їла вона цілий горщик каші, наїлась досить і знов питає, що мені робити? Чи жати, чи, може, спершу поспати? Мабуть, посплю я спочатку. Лягла вона в пшеницю і заснула. А Ганс у цей час давно вже додому повернувся, а Ельзи все нема і нема. Ось він і каже, яка у мене розумна Ельза. Вона така старанна, і додому не повертається, і нічого не їсть. А її все нема і нема. Ось уже і вечір прийшов. Вийшов Ганс у поле подивитись, скільки вона пшениці нажала. Бачить, що нічого не зжато, і лежить Ельза в пшениці та спить. Побіг Ганс скоріше додому, приніс із собою сітку із дзвониками для ловлі пташок і накинув її на Ельзу, а вона все продовжує спати.
Побіг він додому, зачинив двері, сів на лаву і прийнявся за роботу. Нарешті зовсім уже посутеніло. Прокинулася розумна Ельза. І тільки вона підвелася, а дзвоники на ній і задзвеніли. І що не зробить вона крок, а дзвоники все дзвенять і дзвенять. Перелякалася вона і задумалась, а чи справді вона розумна Ельза? І стала сама себе питати, чи я це, чи не я, і сама не знала, як їй на це відповісти. І стояла вона деякий час у сумніві. Нарешті вона подумала: піду-но додому і спитаю, чи це я, чи не я. Прибігла вона додому, а двері зачинені. Постукала вона у віконце і питає: «Гансе, чи вдома Ельза?» «Так», – відповів Ганс, – «вона вдома». Злякалася Ельза і каже: «Ах, Боже мій, значить, це не я!» І кинулася до інших дверей. А люди почули дзвін дзвоників і не захотіли їй відчиняти, і ніде не знайшлося їй притулку. І побігла вона тоді із села, і ніхто її з того часу більше не бачив.